Чим займатися в Буковелі, частина номер два. Значить, ви в першій частині прогулялися по курорту, уже уявили, що ви бачите навколо, чим хочете займатися. А тепер про ці локації розказую і складаю свій топ. Ви були в центрі Буковелі, побачили підйомничок. На ньому чи підійматися, чи не підійматися? Звісно, підійматися. Це основне, що має зробити тут кожен. Піднятися он туди, он на вершину гори Буковель, звідти перше. Ви зробите дуже круту фоточку, як у цих, знаєте, у всіх таких красивих в інстаграмі і некрасивих теж. Далі, значить, там можете прогулятися по вершині гори Буковель. У моїх, моїх інших відео буде обов'язково, який саме маршрут там треба пройти, бо зазвичай люди гуляють трошки не так, як я би радив. Наступний момент. Спускаєтесь на тому ж самому підйомнику донизу, донизу, і одразу ж тут неподалік підіймаєтеся, йдете на Google карті, пишете Родельбан, до Родельбану, до нижньої станції, не до верхньої, бо так вам буде вигідніше, в інших відео розказував. Берете квиток сімсот гривень з людини, е, одинарний або тисячу двойний, спускаєтесь на Родельбані. Із усіх атракцій це у мене топ номер один після найкращого прокату квадроциклів, на який посилання є під цим відео. Це до нас, до речі, треба до нього приходити. Наступне, куди тут піти в центрі же ж. Дивіться, бачите такий довгий натягнутий трос із самої вершини гори Буковелю, і він проходить аж сюди, он, до цієї будівлі багатоповерхової. По цій будівлі одразу видно, що це паркінг. Тут ви, до речі, можете припаркуватися собі, якщо живете десь на Буковелі. Далі, значить, це тролей, тисяча сто метрів. Такого ви ще ніде не виділи. Прямо з гори спускаєтеся. Чи пішов би я? Звісно, пішов би. Але якщо порівняти Родельбан і тролей, економити гроші, підіть краще на Родельбан. Там емоцій, вражень буде більше. Чи ні, на тролеєві буде більше. В наступному відео продовжимо, а тут дивіться посилання.